Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми з вами вступаємо вже в ці великі радісні дні, де ми вітаємо пришестя Господа Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, який приходить у світ заради нашого життя і нашого спасіння. Господь виконує свою обіцянку, яку Він давав першим людям в раю, коли казав, що прийде час, коли насіння жінки, тобто потомство жінки, воно зітре голову змія, котрий привів людину до гріха. До гріха і як наслідок до смерті. Смерті як фізичної, так і життя, яке до смерті фактично і духовної. Тому що те місце, в яке душа попадала, це не було життя. Тому велика радість і велика вдячність Богу за Його милості до нас, за Його любов до нас і за Його терпеливість до нас, за Його велику милість. Якщо ми собі подумаємо, наскільки добрий Господь, наскільки глибина Його любові, вона є величезною, глибокою, то в людини стається захоплення Богом. Людина починає ставити собі питання, а чому Бог такий добрий? Чому Він так милує людину? І яка причина того, що Він так сильно любить оце своє творіння? І коли ми задаємо собі ці питання, ми знаходимо у собі сили для того, щоб зробити крок до Бога, для того, щоб хоча б трішки відповідати тим якостям і тим благам, які Бог являє нам. І саме для цього ми фактично приходимо в храм, щоб нам отримати силу, щоб Бог сам дав нам сили, щоб ми йшли до Нього, щоб Бог нас укріплював на цій дорозі до спасіння. Така велика милість Божа, що Він не просто робить щось для нас і чекає, поки ми прийдемо, але Він сам проходить цю дорогу разом із нами. У цей святий вечір вітаємо вас із прийдешнім, з тим вже святом, яке ми от-от вступаємо, входимо в нього. Нехай милість Божа, радість Божа і атрибути, з якими ми вступаємо, зірка, кутя, сімейна вечеря, хай вони надихають нас, хай вони спрямовують наш погляд і наші думки на те, що є потрібне, і на те, що є корисне, на те, що є першочергове в нашому житті, і то в тому числі і у цих святкуваннях, які ми розпочинаємо. Важливіша суть свята, а не стіл і те, що є на столі. Важливіше, з ким ми святкуємо і які ми отут в серці. Хай же Божа любов примножує ту радість і світло Боже. Нехай нашими молитвами, які ми молимося, якими ми будемо молитися перед Святою Вечерею, хай Бог пом'яне усіх тих, хто потребує нашої підтримки, воїнів, їхні сім'ї і родини, котрі хвилюються, ті, котрі полонені є, щоб Господь був із ними, ті люди, котрі шукають помочі, які потребують помочі, ті, які залишилися без домів, і також і ті з вас, котрі тут приїхали, тікаючи від війни. Хай Бог усіх нас в цей святий вечір збере в єдину родину, в єдину християнську родину, єдину об'єднану сім'ю, яка об'єднує і підтримує один одного в любові, в любові Божій, де ми бачимо один одного як брата, як сестру, щоб ці наші стосунки, котрі ми так живо переживаємо, бо вони торкаються кожного із нас, хай вони являють собою, хай це буде проявленням любові Божої і заповіді Божої, коли Він каже любити ближнього свого як самого себе. Отже, приступаючи сьогодні до Святої Вечері, молимося за всіх тих, хто потребує помочі Божої, щоб радість народження Бога у світ, вона торкнулася кожного із тих сердець.